Псалом 91 – це псалом захисту. У ньому сказано, що Бог покриває нас своїм пір'ям, і під його крилами ми знаходимо притулок. І це не просто образ безпеки, це образ небесного життя, яке ми проживаємо на землі. Небесне життя проявляється навіть у характері. І це не про релігійність, не про статус і не про зовнішній вигляд. Є люди, поруч з якими ми переживаємо мир, гідність, світло і радість, ніби так, як небеса торкаються землі. І це є нормальне життя у Христі, коли Христос стає видимим через наше життя тут на землі. Справжня царська гідність не дріб'язкова. Вона не реагує на кожну образу і не живе з роздратування. Дрібні подразнення руйнують стосунки саме тоді, коли ми втрачаємо небесну перспективу і починаємо жити лише з земної. Тому принцип простий: щоб жити небесами на землі, треба жити з небесної перспективи. І тут проявляється святість не як законництво, а як інша якість буття. Тобто те, чим ми живемо в Божій присутності, стає видимим в нашій буденності. В Псалмі 91 ключем є ось що: той, хто живе в таємному місці Всевишнього, той житиме під тінню Всемогутнього. І таємне місце – це не загадка, це позиція близькості. Щоб бути під чиєюсь тінню, треба бути поруч. Саме тому Біблія каже, що тінь Петра зціляла не тому, що він був джерелом сили, а тому, що він жив близько з Богом. Тому сенс простий: коли ти живеш у небесній реальності, ти матимеш Божий захист у земній. Тому небеса – це Божий вимір панування. Після того, як ми приймаємо Ісуса як свого Господа і Спасителя, небеса – це не лише те, що очікує нас в майбутньому, а те, чим ми можемо жити вже зараз тут. Тому таємне місце Всевишнього – це наша позиція у Христі. Ми вже в ньому. Тому треба лише усвідомити це і жити з цієї позиції.